Так, положили другий ряд. Тут буде вхід. Так. Всі блоки йдуть гарно в перев'язку з перекриттям більше двадцяти сантиметрів. Кути також перев'язую. Тут буде вирізатися е- клин. Ось тут будуть двері е, плюс вікно на е, вихід на терасу е, шириною два метри. Ось тут буде тераса. Так. Тут ми армували перший ряд. Ще потрібно зачистити оце. Так.